Друзі, всім привіт! Ви на каналі Andrey Hunter і ми з Криворіжжя. Вийшов я, чи виїхав з псами трошки прогулятись. Ну і, думаю, трошки зніму маленьке відео, щоб вам викласти, ви подивилися. Зараз я в угіддях і хочу розставити дві фотопастки, бо по окраїні селища, ну і там дачні райони, люди почали розповідати, що багато, не багато, ну що почали бачити е, псів, які дуже схожі на вовків, але маленькі, вони сказали. Ну, я так подозріваю, що то шакали. Ну, а якщо шакали, то, я думаю, ми побачимо, якщо шакали. Може, то й обичні пси, може там дві-три суки бігає, або хтось викинув виводок, а воно виросло, то і бігає. Ну, оце так. Зараз будемо потихеньку йти. О, грибочки, дивіться, які гарнюні. Видно, да? Зараз потихеньку пройдемося, прогуляємось, собак вигуляємо та і подивимося, що тут у нас. Яка, яка красота. Бачите? Пішли собаки. Подали голос і пішли в ці хащі. Я собі йду подивлюсь, що там. Така хороша місцевість. Там далі балочка, і вона інколи буває водою, все, ось вона починається, водою залита. Ще, ага, друга вийшла. А пес. Це. Ага. А пес десь пішов туди далі. Ага, воно працює, працює. От дивіться, як воно гарно чути працю своїх собак. І не, і не, і не потрібно тобі, щоб вони дичину ловили чи ще щось. Тільки робота твоїх собак. Як тихенько, красиво. Бачите, все тихо, тихо. Таке. Дуже приємно виходить. Навіть даже без полювання приємно вийти в угіддя. І твої пси працюють. Навіть так приємно виходить.
Собачки підняли тільки що двох курей. Я дивлюсь, тут листя риють, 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 видно, що десь тут чи виводок, чи що. Ну, поки місь тихо. Поки все тихо. Не собаки не працюють, ніхто. Якось так. Я быстренько включився, думаю, може, зараз підніму ще петушка. Видимо, петушок побіг. О, дрозди. О, хтось водичку попив, та й все. Короче, зараз прогулююсь я. Ну, не бачу я, щоб дуже там було. Е, на тропках, да, є сліди, ну, більш сліди собак. Бо такі здорові лапи, такі, знаєте, як, як кавказець, алабай. Ну, тут село кілометра три, якщо не більше, мабуть, до чотирьох кілометрів село ближайше. Хоча, може, і алабай бігає, ну, навряд ли, щоб вовк. Ну, собаки так. Вон, бачите, собачки ходять, крутять, крутять. Видимо, десь тут виводок фазанів є. Будемо потихеньку включатися. Хотів би ще що сказати, чим мені ці пси нравляться. Вони маленькі і такі, знаєте, компактні. У мене що одну суку, що другу суку збивала машина. Ну, як, обережно збивала, ну збивала. І от що мені нравилось, що їх машина бух, вони в калачок свернулись, от именно в процесі удару, вони в калачок сворачуються, і нема такого, щоб їх щось ламало, било, все. І бах, вони откотились м'ячиком, піднялися, ну там сковнули, якщо больно. А якщо не больно, то все акуратненько пройшло і все. Вон, дивіться, по дереву побігла білочка. Зараз буде пригати. А тут фазанчик десь бігає. Отак. Ну, дивіться, як цікаво. Не треба нічого, не треба. Да, я зараз задумався придбати одноствольну рушницю і, ну, таку непрофесіональну, а в чотириста десятому калібрі, щоб вона стоїть там три тисячі. Щоб вона чисто в целях самооборони, бо дуже багато псів, дебілів дуже багато зараз почало лазити по посадці. Ну, в такому плані. Тільки для цього. Не, не для полювання, бо чотириста десятий, ну, не, це не для полювання калібр. Але да, некоторі люди з ним, особливо в Італії, Іспанії, з ними полюють з ним. Там на куріпку, на, пе- на перепіла, на ще на якусь таку птичку маленьку. Да, там полюють з ними.
Але то якось згодом можна було б попробувати. А так взяти чисто як в целях самооборони, щоб воно в рюкзакі було. Якщо вискочила на тебе свора, ти з рюкзака бисенько достав, перезарядив, стрельнув і свора відбігла. О, чуєте? Собаки сработали голосом. Ну, це вони або зайця, або е, бігущого фазана гонять. Ось. О. Ну, вони як лайка голову вверх не піднімають, бо там, вон, я дивлюсь далі, гніздо білки. Більше всього, що фазана працюють. Добре, побіг я туди.